За якими незначними хворобами В Л К може визнати особу придатною до служби в тилових підрозділах? Здебільшого В Л К визнає військовозобов'язаних придатними до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К Т С П, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення або охорони лише при помірному порушенні функції організму. Але в деяких випадках придатними до служби у тилових структурах визнаються і особи, які мають умовно незначні хвороби. Серед них клінічно вилікуваний туберкульоз, легкі психічні прояви, хвороби артерій без порушень кровообігу та функцій, щелепно-лицеві аномалії, окремі хвороби нирок без ниркової недостатності, деякі травми хребта, травми внутрішніх органів грудної та черевної порожнин, органів, розташованих поза очеревинно, органів тазу, а також політравми. Якщо ви, маючи одну з перелічених хвороб навіть у легкій формі, висновком В Л К були визнані придатним до служби у бойових підрозділах, таке рішення можна оскаржити у встановленому законом порядку. І взагалі, якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.